Добрий день, мене звати Валерія Григоренко, мені 18 років, і це відео пояснення до моєї фотороботи «Окови сучасності», яку я презентую у рамках цього конкурсу. В цьому відео я хочу пояснити концепцію створення моєї роботи та ідею, яка виникла у мене. В першу чергу я хочу сказати, що ідея моєї роботи полягала у тому, щоб зобразити, наскільки безвідповідальне ставлення людства впливає на екологію, впливає на все живе, що оточує нас, людей. По-друге, цієї роботи хотіла показати, що забруднюючи навколишнє середовище, забруднюючи моря, океани, викидаючи пластик, пластикові пакети, пластикові стаканчики і взагалі не замислюючись про свої ж дії, ми самі починаємо перетворюватись у той забрудник. Тому що пластик починає оточувати нас всюди. Він спричиняє загибель тварин, він потрапляє до нашої їжі, яку ми споживаємо, і тим самим потрапляє до нас. Ця робота – це заклик до дії зупинитися і почати розуміти відповідальність за свої вчинки, відповідальність за те, що те, що нас оточує, і благополуччя цього лежить лише на нас. І лише ми своїми діями, навіть якщо це маленькі вчинки, можемо спричинити покращення і не допустити повної руйнації нашого світу через забруднення. Дякую.